Вітаю всіх на каналі Buk_bonist. Мене звати Віктор, я з міста Києва. Сьогодні хочу вам на огляд показати, швидше поділитися своєю останньою покупкою срібної монети пам'ятної інвестиційною. Ну а спочатку хочу похвастатися <clears throat> швидкістю Укрпошти. Сьогодні отримав лося європейського. Буквально сьогодні. <clears throat> На 5 гривень дорожче стала доставка по місту Києва, 50 гривень. Ну, швидше. Монета чудесна. Те, що на фото і що в наявності, це дуже дві великі різниці. Серія чудова. Ціни захмарні. Вже потім, я не знаю, <clears throat> на кого вони розраховані такі ціни. Дуже гарно підобрана краска. Лось як живий. Мені подобається. Дуже гарна монета. Сподіваюся, остання буде теж чудовою і все буде гарно. Я думаю, що оглядів буде багато на цю монету. Тираж 40 тисяч. Ціни на вторинному ринку від 1200. Не знаю, на кого вони розраховані. 40 тисяч достатньо на всіх колекціонерів справжніх. Ну, ціна є, значить, є й попит. Так, ну це <clears throat> я не роблю огляди на монетки українські, бо є у нас люди, які краще і гарніше розповідають, чим я. А я хочу похвастатися <clears throat> монеткою 2017 року архістратиг пруф, якість карбування, пам'ятна монета, 1 гривня. Всі <clears throat> в чатах всі пишуть за цю монетку: 17 рік, дорожає. Ну, думаю, якщо вже я почав брати того військового в пікселях, то якось вже треба і цю ж мати. То ось придбав її. Придбав її за 5200 і 105 гривень доставка новою поштою. Ну, 5300 він мені обійшовся. Дорого, недорого, ну, іншої ціни не може. 17 рік. Це якийсь пруф. До речі, дуже боявся купувати у кого попало, тому що є така ж сама 1 гривня інвестиційна, просто архістратиг, яка не пруф і яка в рази дешевша. Ну, наче пруф, продавець з Миколаєва виявився порядною людиною, швидко відправив.
<clears throat> З цієї монети я так і не планував її купляти. Якось перед Паскою сижу, думаю, що там 17 рік, думаю, подивлюсь. Бац-бац, так подивився, дивлюсь, ну, наче така ціна. Думаю, ну, зараз скину там трошки там 50 гривень. Хай скину, написав він. Погодився. А він був, видать, на сайті. Раз сразу. Я быстренько раз, ну, 15 хвилин монета <clears throat> вже в мене, про яку я навіть не планував. І ще час, годину до того, навіть про неї і не думав, що я її буду купляти. Так що така монетка. Хай вона буде як перша в серії пам'ятних архістратигів. Тираж її 10 тисяч. Якість карбування пруф. Ось така вона монетка. Випустили її при Смолію. Ну, тепер отака от. <clears throat> Залишилось мені ще купити, придбати 23 рік. Ну, це вже ви бачили. Ось так вона тепер вирисовується, так серія. Ну, не буду витягувати. Отак от. Теж шикарна монетка. Ну і ось піксель, який мене вбив. Я глянув, то треба купувати. Залишилось 23 рік, але я його зараз якось думаю не купувати, тому що <clears throat> тираж є 10 тисяч, а на відкарбовано 5 тисяч. І зараз ціна є десь 5,5 тисяч. Думаю, якщо Національний банк докарбує, то ціна трошки просяде, і тоді можна буде, якщо не по банківській ціні, то дешевше купити. Ну, будемо дивитися, може і куплю її. Ну, поки настроєний зачекати. Ось така тепер вирисовується серія пам'ятних архістратигів. Тільки я не розумію, навіщо Національний банк на цей рік заявив 10 гривень пам'ятну в тиражом в 15 тисяч. Ну, брати прийдеться в колекцію. Ну, 15 тисяч це вже занадто, звісно. Щось їх так колбасить не по-детски. Ну, ось така колекція у мене пам'ятних архістратигів. Всім дякую, що дослухали мене. Цікавої інформації не розказував, ну така от маленька радість. Ну, сподіваюсь, хоч по одному лосю всі колекціонери взяли, бо на ринку Ні, лось чудовий, чудовий. Такий колір, ну, я думаю, хто придбав, отримаєте все, побачите і будете дуже задоволені якістю монетки. Національний банк наш в більшості случаїв робить чудові монети. Мені він подобається. Така от монетка. 40 тисяч. Ну, я придбав дві штучки. <coughs> Більш не змог. Мені потрібно буде на лелеку чорну обміняти ще. Так, ну всім дякую за перегляд. Ставте подобайку, діліться своїми ідеями. Все-таки до нових зустрічей. Хто не підписався, підписуйте. Буду, може, іноді показувати українську нумізматику, так як банкноти полімерні я зараз купую за кордоном, і вони всі в мене в Варшаві. Так що показати нема чого. Все, до нових зустрічей.